Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі DARD! І сьогодні ми з вами будемо... Е, господи, сьогодні в нас буде пограбування поліцейського відділення. Так, так, ми заберемо гвинтокрил. Так, так. Тому сідайте позручніше, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій найкращий канал. Ну що ж, а ми тим часом вже вируш... вирушаємо у поліцейське відділення. Так, скоро ми вже будемо на місці. А ви поки пишіть, пишіть в коментарях, хочете ви продовження чи ні.
That's luck right there.
Я зніму продовження е, на десять тисяч лайків. Та я нагадую вам, давайте до наступної зими, де сто, е, давайте до наступної зими десять тисяч підписників, або хоч, або хоча б тисячу. Будь ласка, е, е, вам не складно, мені приємно. Дякую за розуміння. Ну що ж, а ми вже біля нього. Так, зараз е, увімкнемо, увімкнемо фари. Так. М-м, де тут це? Так, до речі, можете не хвилюватися по зброї. Зброя в нас є. Так, а ось і вже поліцейське відділення. Зброя в нас є, тому можна не паритись по цьому. Та зараз буде щось цікаве. Ви готові? Так. Ми... А, ні, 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 ні. Зараз я вам дещо покажу. А ви будете в шоці. Так, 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 так. Угу, угу. Дивіться, це у нас на всяк випадок. Ну що, зараз. І ми біжимо. Біжимо. Ой, навіщо я став? А, почекайте, будь ласка, господи. Трохи задивився. Так. Ого, так, вже я бачу нашого першого клієнта. Ну, нічого страшного, зараз ми все зробимо, як треба.
Business isn't exactly booming, you know.
Що, ви готові? Готові, готові? Так, скільки їх тут двоє?
Looking forward to getting ripped later.
О, а можна це? Блін, не можна? Але добре. Один. Все, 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 валимо. Будь ласка, тихо, тихо, тихо. Ой, це як гучно було тільки що. Добре, добре, добре. Все, все, все можна вирушати. Будь ласка, хоч би там був гвинтокрил, будь ласонька.
Його тут нема! Навіщо я припаркував там свій мотоцикл? Дивіться. Так, зараз нам треба його побачити. Он він. Хопа! Стрибаємо! А! І зараз ми на ньому поїдемо. О, ні, в нас, поба... нас побачили срочно шолом, шолом, шолом. Це, бо це може бути небезпечно без шолому, тому можна вже й. Але план, як нам е, е, тікати, я не придумав. Тому треба сподіватися на краще. Хоча ми зараз от десь з вами заховаємось, і все. І все буде добре. Так, це я вам кажу на сто процентів. сто відсотків. І так, блін, добре. Добре, добре, добре. Добре. Ой, вони вже прикрили. Вже прикрили, вже перекрили. Вже треба звідси їхати, звідти їх. Так, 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 так. Ух ти ж, ух ти ж, бачу, бачу, бачу. Ой, яка автівка гарна, блін. На жаль, мені не можна її зараз забрати. Ой, обережно, обережно. Ти не помер, фух, не помер, добре. Дуже добре. Так, ух ти ж. На тобі. На. На тобі. Та й чого ж то ви, чувака всі е, просто штовхають і все, і він, блін, зараз помре. Блін, е, я не знаю, що робити нам. Напишіть в, комен... в коментарях, що робити зараз, бо я не знаю. Ставте вподобайку, якщо не хочете, щоб мене зараз вбили. О! Оце так! Оце гарно, тільки... Що було? А, ні, я туди не за... Ні, я хотів просто як трамплин зробити, типу, але в мене так не вийде, на жаль. Це. А, блін. Тримай. Тримай. Це твоя порція. В мене їх багато. Так, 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 так. Швидше, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ух ти ж! Це швидко. Так, так, так. Їдемо, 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 їдемо. Обережненько. О, тут можна сховатись. Швидко, швидко. Оп. Опа. Так, поки що ми тут заховалися. Поки що тут так стоїмо. Сподіваюсь, нас не побачать. Я на це дуже сподіваюсь. Отак. Все, ні, там гвинтокрил. Будь ласка, не треба. О, бульк, бульк. Фух. Побачить, нас не побачить, нас не побачить. Все! Ну що, друзі, це і невдале пограбування, і дале, і вдале пограбування, що нас з вами не вбили. Тому ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та всім до побачення.